Вітаю, друзі! Я Надія і я щиро рада бачити вас у себе в гостях на каналі Гачком і спицями. Сьогодні у нас 8 грудня, зараз будемо відкривати восьму комірочку нашого адвент-календаря. А з мене історія про кота. Уже у мене вечір, сподіваюся, що до ночі я все ж таки відео це вам виложу, щоб вам було цікаво послухати на ніч казочку, а точніше історію. Бо сьогодні приїжджала доня, возила нашого котика у ветеринарку. Тепер треба того котика заловити, щоб дати йому таблеточку і закапати вушка, бо він обідився, десь заховався. У котика котик їло, що хотіло, застрягла десь кісточка в яснах, через те пішло запалення на яснах і дало запалення на вушка. Ну, сказав ветеринар, нічого страшного немає, котик буде лікуватись, але треба його заловити. Ну, то таке. Отже, історія про кота. Минулого разу я вам розказувала про кота Супчика, але ж котячий вік, на жаль, короткий, коротший за людячий. Тому котик пішов на радугу до свого котячого раю, а у нас стало питання, хто ж у нас буде ще, який котик з нами жить і хату нашу од мишей сторожувати. Але ж тепер же ж у нас є собачка Фаїнка, якщо ви пам'ятаєте, яка дуже любить котів в лапках ганяти по заборах і по парканах. Принесли ми одного кота від знайомих. Фаїнка його загнала під холодильник. Бідне кошеня добу просиділо під холодильником, ми його від тіля дістали, однесли назад. Сказали, ні, нам таке не підходить. Ну, ми і домовлялись, що ми повернемо, якщо Фаїна кота не признає, ми повернемо його господарям. Однесли назад, принесли другого кота, та сама історія. Ми вже зажурилися з чоловіком, довго сиділи, думали, коли одна знайома каже, ти, каже, не переживайте, я вам свого кошеня принесу. Кажу, так у нас собака. Каже, що овчарка? Я кажу, та ні, кажу, маленька собачка, двортер'єр, помість пікінеса із сільським мачо. Каже, але вона дуже любить котів. В душе вона ротвейлер, напевно. Ганяти котів любить. Вона каже, та не переживайте, каже, мої кошенята виросли між двох овчарок. Вона каже, вони від овчарок сумку з рибою сторожують. Тобто в неї коти не їдять рибу, вони сидять біля сумки з рибою і не дають собакам до сумки підійти. Ну, окей, принесли ми те кошеня в двір. Перше, що вона зробила, це пояснило Фаїні, що на нього гавкать не можна. Я, до речі, вам сьогодні буду фотографії деякі вставляти з моїми кошенятами. Познаходила. Не все, але познаходила. Фотографії супчика у мене так і не зберіглося. Бо це ж уже ж було давним-давно. Ось. Ну, і те кошеня жило собі у нас гарненько, мишей ловило, і якось в один рік до нас у двір Нахабно приблудилось щастя. Коти ж, ну, так буває, що вони по посілку там то приблудилось, то знову десь забігло. Якщо його там не дуже не приманювати і не прикармлювати, то воно собі і піде. Чи собака його прожене, чи знайде інших хазяїв, особливо навесні, коли кошенята підростають і починають шукати собі нові домівки, то так буває. Але це кошеня, от воно приблудилось і сиділо. Фаїна його раз загнала, воно повернулось. Вона другий раз його загнала, воно повернулось. Я кажу, та не ганяйте, кажу, ви те кошеня, вам що, кажу, миски супу жалко. І кошеня те, Фаїна загнала його у курник. І так вона у нас, це була кішечка, так вона у нас в тому курнику і прижилася. Вона у нас спала у гнізді, їла, там я то їй котячу їду ставила, але вона дуже полюбляла поїсти із курячої миски. Кури її не ображали, на відміну від Фаїни. Так вона там і сиділа. Гарненька, не гарненька, така негарна, негарна, страшненька, можна так сказати навіть, руда, як на курку чимось схожа. Ми її так і назвали Щастя, бо щастя нахабно прилізло в двір. Ну і те щастя нам народило кошенят. Так само на горіще воно у нас їх виходило, виростило. І так у нас з'явився котик Няшик. Це той котик, якого сьогодні моя дитина возила у ветеринарку. З Няшиком було історії пов'язано багато, я вам їх розкажу наступного, напевно, разу, бо сьогодні у мене багато ще роботи і треба відкривати восьму комірку і йти продовжувати ще робити свої хатні справи. Отже, давайте подивимось, що ж у нас у восьмій комірці. Я так прям вангую, що там у мене ще один моточок моєї пряжі на шкарпеточки. Що там пищить ще один заплутаний коточок. Ну, звісно ж так, тут пищить ще один заплутаний коточок. Ось він. І це буде наступний мій. Да, напевно, я не буду білий ставити на підошву, а я почну далі в'язати цим. Бо там я трошки в'яжу, я бачу, що у мене якраз десь воно завершиться п'ятка, ну або подивимося. Все, друзі, коточки мої потихеньку звільняються, поки що лише один звільнений. А я вам буду казати до завтра. Гарної всім тихої і мирної часу доби, коли ви мене будете дивитись. Всім до побачення, моє велике-велике серденько. Пока-пока. Сьогодні коротко.